Давай. Усім привіт, друзяки!
Усім привіт, друзяки!
Сьогодні знову відео в нас втрьох.
І новинка.
І наша новиночка. Це колекція від мене. Вже від мене. Це колекція поні. Рита, вибери пакетики.
Так, давайте подивимось.
Один пакетик. Ну,
І крім мене ніхто не бачив, що в цій колекції, яку Вірона малювала.
угу.
Давайте оцю.
Угу.
Так.
Колекція 100 пакетиків.
Так це від Тапалапки.
Ні. <laughs> Це колекція 100 пакетиків.
А.
Та палапки. Просто.
Ну, давай ще.
Та палапку. Давай я хочу великий вибрати.
А я тоді ще оцей виберу.
Ой. Я хочу ось цей. Ось цей, коротше.
Я ще оцей хочу.
Давайте сюди. Все, три пакетики вибрали. Ой. Далі колекція макіяж.
Можна я виберу?
Вибирай.
Ось таку дівчинку.
Угу.
Я її якраз хотіла.
Вона фарбує стрілки. Холодильник.
Можна я?
На.
Так, давайте подивимось.
Я поки що виберу з колекції ютубери.
Не. Давайте ось цей.
Угу. Так, ютубери. Я хочу ось ці.
Ням.
<laughs> У мене борода.
Так ти ведь не положила з колекції ютубера. Пакетик. А.
Чорно-біла естетика, знову вона перевернута.
Можна я?
Давай.
А який останній був?
Оцей, оцей, давайте оцей, будь ласка.
Ось цей.
Сьогодні ми закінчуємо колекції, коли я приїхала з дачі.
Давайте, можна я виберу?
Угу.
Ну, давайте ось цей.
І я вибираю колекцію від Рити. Це колекція «Все для дівчат». Давайте. Я хочу ось цей.
Угу.
Це всі наші пакетики на розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. <laughs> АСМР. Так. Колекція 100 пакетиків.
Нам треба доклеїти листочок. І так, у нас колекція 100 пакетиків. Я це говорила чи ні? Я не пам'ятаю. Дівчата пішли. Ну, вони не завжди пішли. Просто пішли дещо зробити. Ну, а я відкриваю. Так, у нас тут отакий скелет. Сюди. А зараз чекаємо дівчат.
Зараз я буду ось такий пакетик відкривати.
О, <laughs> давай. Що тобі попалося?
Так.
Що?
І це тапалапка.
Тапалапка?
Вау, яка вона гарна.
У мене, до речі, є така. Можу принести.
Так.
Я не буду приносити, зараз вона отут появиться.
Опа.
Дратуйте.
Це ви її клеїте, так?
<laughs> Ага, клей.
Я знову з вами.
Клей, клей.
І відкривай свою тапалапку.
Ага. А оця? Да?
Так.
Угу.
А як її? А.
Відкривай.
Ззаді.
Ну, отам.
Ух ти.
О. О, там гарна табалапка.
Там дві їх чи що?
Ні, одна.
Ні. Так, куди клеїти?
Сюди.
І переходимо до колекції, коли приїхала з дачі.
О, а можна я цю колекцію буду відкривати?
Добре. І
Вона моя сама улюблена.
ми її закінчуємо сьогодні.
Вона одна моя з самих улюблених.
Давай. Відкривай.
Ці пакети.
<laughs> Відкрий якось по-іншому. Якщо не відкривається так. О боже.
<laughs> Відкрилась.
О боже. <laughs> Я думала, ти їй голову відірвала. <laughs>
Так.
О, це саме банальне, що там є. Картопля з картоплею.
Вау, як це круто.
<laughs>
І ось сюди. Ось.
Угу.
Так, далі в нас яка колекція іде?
Мої підписники. Ну, я думаю, сюди вже будемо наклеювати.
Так.
Угу.
Тому що
Давай ти будеш відкривати.
А можна я відкрию?
можна.
Або ти відкриєш? Давай.
Давайте.
О!
І тут у нас вилітає отакий підписник. Такий от.
А це в тебе є на каналі такий підписник, або ти просто такий намалювала?
Я просто так намалювала. Так, давайте, ні, не сюди. От сюди я його наклею. Я думаю. Отак от.
Так далі.
Чорно-біла естетика.
Так, це я брав. А це кросівок?
Так.
А ти нічого не порвала? Тут взагалі щось є?
Ні.
А.
Є. Кросівок.
Кросівок! <laughs> Який він гарний. Так. Ось сюди. От.
Ти що робиш?
Утрамбований.
Макіяж. Де?
О, це я підбирала.
А де?
Хто буде відкривати?
Так, ну я, напевно, є.
Ось. Так, отака відкривашка. Давай ти дивишся макіяж, а я дивлюся, для кого він.
Так, дивлюсь.
Віддай.
Ось такий макіяж.
І це для
О.
Це для кого?
кого це? Я бачу.
А ну-ка, дай, дай, дай.
А, це риби, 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 риби.
Риби.
Риби. По-моєму, це риби.
О боже мій.
По-моєму, це риби.
Да, це риби, риби.
Ой.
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 Ну, трішечки отак от давай переклеїмо.
Так.
Такий, як кукла Вуду. Не знаю. Ну, у мене так вийшло.
О. Далі в нас
Далі в нас холодильник.
Ютубери.
холодильник. Давайте Вірона відкриє.
Ютубери.
Пакетик.
Давайте. Зараз цей ням-ням. <laughs>
Я малювала.
І бороду мені намалювала. <laughs>
Да.
О!
Мені
А, там ще, мабуть, щось було, я пам'ятаю.
Так, я теж щось.
сир, торт,
Це всі.
Де?
Да.
Ось яйця.
Яйця були.
яйця.
Я от як пам'ятаю.
Сир, торт і яйця. Ідеально. Так, ну давайте сир сюди покладемо.
Добре?
Там видно?
Яйця давайте до молока, може.
Так.
Так, я спочатку торт от сюди.
Можливо.
Він, правда, без тарілки, але нічого.
Нічого страшного.
Що тут?
Вона ще нічого не випадало до морозилки.
Тут немає пергаменту. Морозилки. Ну, нічого.
Давай.
<laughs> Та що робити, тут пергаменту немає.
Давай я. А тут а чо?
<laughs>
А чого так?
Я не знаю. Там пергаменту немає.
О.
Так, відлупила.
Давай кудись сюди.
Може, да
Сюди кудись.
до молока?
Давай сюди.
О, ладно.
А, апа.
Не треба бити яйця. Мені здається, ми. А, ну ми пропустили ютуберів.
Ютубери пропустили. Так.
Вірона, давайте буде відкривати.
Добре. Так.
Так і залишається ще я відкриваю, ну, для мене цей, як його.
Два ютубери.
Ага. А я, значить, ось той рожевий.
Так, під номером 10.
А, так, Віра.
Під номером 10.
Віра.
Під номером 10. Під номером 10. Це в нас Айксорд. Айксорд.
О.
І під номером 5. Під номером 5 у нас Лена Нормальна.
Нормально?
Лена Нормальна. <laughs> Ну так канал називається.
Так. Далі відкриває Віра.
Все для дівчат.
Це я робила відкривашку.
<laughs> А як її відкрити?
Ну, ось так, дивись. Така. Га!
<laughs>
Ой,
Ой. А тут два сюрпризи я бачу.
так.
Це буси.
Буси. Намисто таке. О, ну можна і так.
Може, отак от? <laughs> Я хочу так.
І
Туфля.
Кросовок.
Туфля. <laughs>
туфля. Каблучка.
Ні, каблучка це кольцо.
А.
Каблучка це кольцо. Це туфля.
Ой.
<laughs> І в нас що осталось?
<laughs> І
Поні. У нас поні.
так, відкриваємо. Так, і в нас тут Rainbow Dash.
Rainbow Dash. Покажи Rainbow Dash.
А чому в неї очі не розмальовані?
Забула.
Добре.
<laughs> Забула.
А,
Ось така серйозна.
Дуже серйозно.
Куди? Куди її? Куди хочу?
Куди хочеш.
Давайте її посередині, щоб всі знали, що вона була перша.
Угу. Ну, а на сьогодні це буде все.
Все.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
па.
Па-па!
Па-па!